Поліцейські затримали двох жителів Дніпропетровщини за спробу підпалити три квартири в Одесі. Правопорушникам, які мають низку судимостей, слідчі вже повідомили про підозру. Паліям загрожує до десяти років позбавлення волі. На початку квітня тридцятитрьохрічна жінка повідомила до поліції, що хтось намагався підпалити квартиру, яку вона винаймає на сьомому поверсі в одній із багатоповерхівок в Пересипському районі Одеси. Вранці заявниця помітила, що килимок на вході в оселю пошкоджений вогнем, а біля дверей знаходиться пляшка з невідомою сумішшю. Менш ніж за тиждень до поліції звернулися ще дві жінки п'ятдесяти шести та шістдесяти двох років з аналогічними зверненнями. Одна повідомила про виявлені ознаки підпалу орендованої нею квартири в Приморському районі, а друга – сусідської квартири в тій самій багатоповерхівці, де був перший підпал, лише двома поверхами нижче. Вжитими заходами співробітники управління карного розшуку Г Н П в Одеській області встановили, що до всіх злочинів причетні двоє жителів Кривого Рогу віком сорока та тридцяти семи років, які мають ряд судимостей за крадіжки та наркозлочини. Аби підготуватись до першого підпалу та розвідати місцевість, зловмисники приїхали на автівці з Дніпропетровщини до Одеси за декілька днів. Напередодні скоєного вони принесли у багатоповерхівку необхідне знаряддя – автомобільну шину, суміші для горіння та ковдру, які сховали на загальнодоступному балконі. Інші ж два підпали спільники вчиняли без підготовки, приїжджаючи до Одеси на тому ж транспорті за кілька годин до скоєння злочину. Піднімаючись до обраних квартир, зловмисники заливали фарбою камери відеоспостереження та вічка у дверях всіх квартир, аби ніхто з мешканців будинку їх не помітив. Далі обливали заздалегідь заготовлену тканину, автомобільні шини та килимки на вході до осель, потерпілих легкозаймистою рідиною, підпалювали їх та втікали до Кривого Рогу. На щастя, внаслідок протиправних дій фігурантів ніхто не постраждав. Полум'я не розгорялось надто сильно, або гасло самостійно, або вчасно було ліквідоване громадянами. Під час першочергових оглядів місць злочинів слідчі вилучили тканини, автомобільні шини, килимки, легкозаймисту рідину тощо, які підпалювали зловмисники. А в ході санкціонованих обшуків за місцем їхнього мешкання інші речі, що мають інтерес для слідства, зокрема одяг, у якому чоловіки вчиняли підпали, транспортний засіб, на якому приїздили до Одеси, та мобільні телефони, якими користувалися.
Слідчі вже повідомили фігурантам про підозру за частинами другою та третьою статті п'ятнадцятої та частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України у закінченому та незакінченому замахах на умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Їм обом загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство триває, всі обставини та особи, які можуть бути причетні до злочинної діяльності, встановлюються.